Це у нас зона приймання та видачі замовлень. Тут наші дівчата приймають клієнтів, замовлення та віддають. Далі у нас йде кухня. Зараз ми, до речі, встановлюємо двері для зручності клієнтів, щоб тут лаунж-зона була без лишнього запаху. Тут ми готуємо смачні страви. Далі основне – це наш мангал. Мангал, де готується шашлик.
Зараз безпосередньо ми будемо жарити м'ясо, це куряче філе. Е, в чому його особливість? Він маринований е, грузинськими приправами. Е, дуже смачний, соковите виходить. Зараз ми будемо смажити на замовлення. З Миколаєва ми приїхали за обставин, тому що обстрілюють наше місто. В Одесу приїхали в началі, в началі августа. В Одесі побачив рідний Шампуров, тому що неодноразово там е, був в якості клієнта е, і хотів там працювати. І так сталося, що в Одесі ми знайшлися.
У Миколаєві справи йшли не досить вдало, ви самі розумієте, така ситуація. Цивільних людей зовсім в Миколаєві не було, було дуже мало, одні військові. Складно було працювати, а хотілося працювати, підіймати економіку, платити податки, наймати працівників, давати людям роботу, тому що ми це можемо і знаємо, як це робити. Тому було прийнято рішення переїхати в Одесу і відкривати тут магазин. В Одесі нас підтримали наші миколаївці, які тимчасово тут мешкають, тому що ми вже сім років в Миколаєві працюємо, у нас є ім'я, вони нас підтримали. Насправді зараз, звісно, ми навіть в нуль не працюємо, це великий мінус, тому що утримувати такий магазин, такий сервіс, якість продукції дуже складно матеріально, в першу чергу. Але ми все одно не здаємось, ми йдемо далі.
Я знала, що буду тут працювати, тому що я працювала в Миколаєві в Шампуров, і я переїхала. Було дуже багато факторів. По-перше, через обстріли в нас був перепад напруги і загорілася квартира. Тому ми все лишили в Миколаєві, <laughs> що могло лишитися, та переїхали до Одеси. І мені Тетяна зателефонувала, та запропонувала тут роботу, сказала, що буде тут відкриватися.
Здравствуйте. Мне, пожалуйста, шашлык в лаваше свиной.
Угу. Хорошо, что-то еще желаете из напитков?
Спасибо, напитки не надо.
сто тридцать.
Хорошо, оплата картой. Я переселенец города Николаева и там пользовался, то есть не пользовался, а ел шашлык. Здесь недалеко работаю, часто захожу.
Візьміть, будь ласка, гарного дня.
Спасибо большое.
Смачного.
До свидания.